Всім привіт! З вами Кіноманія, і це фільм дві тисячі восьмого року «Хлопчик у смугастій піжамі». Хлопчик-єврей, який перебуває в німецькому концтаборі, подружився з сином німецького офіцера.
They smell even worse when they burn, don't they?
Горілі смердять ще гірше.
Що?
Хлопчик Бруно разом зі своїми батьками і сестрою Гертою живе в Берліні. У нього дуже веселе і безтурботне життя. У їхньому будинку готуються зустрічати важливих гостей. На його батька Ральфа чекає підвищення, і через це їм доведеться переїхати в іншу частину Німеччини. Коли Бруно прибігає додому, всі вже знають про майбутній переїзд. Його батьки і сестра разом повідомляють йому про майбутні зміни. Він не хоче нікуди переїжджати, йому тут добре, у нього тут друзі, але його батько військовий і має виконувати накази, тим паче в самий розпал війни. Увечері в їхньому будинку збирається багато високопоставлених офіцерів, вони всі вітають Ральфа. На банкет також прийшли і батьки Ральфа, але його мама не дуже рада підвищенню сина. Він каже мамі, що сім'ї може бути погано, якщо вона не припинить висловлювати свої антинацистські думки. Наступного дня все готово до їхнього переїзду. Бруно прощається з друзями і їде. Їхній новий будинок трохи моторошний, навколо високий паркан і охоронці з собаками. Бруно тут не подобається, але він обіцяє звикнути. Він дивиться у вікно в своїй кімнаті і бачить далеко в лісі кілька будівель. Він думає, що це ферма, але всі фермери носять смугасті піжами, через що в нього з'являється ще більше запитань. Бруно намагається дізнатися у мами, але та не розуміє, про що він. Після того, як сама подивилася у вікно, каже Бруно, що це дивні люди і краще до них не ходити. Він бачив там дітей і хоче знайти там нових друзів, але йому забороняють ходити туди. Через цю заборону він цілими днями сидить удома, і єдине, що йому залишається, це грати в шашки самому з собою. Під час обіду батько повідомляє своїм дітям, що їм тепер не потрібно ходити до школи, бо він найняв репетитора. Після обіду Бруно сидить під деревом і розуміє, що на одній з гілок можна зробити непогану гойдалку. Він іде до водія свого тата, лейтенанта Кетлера, в якого закохана його дванадцятирічна сестра Гретель, і просить у нього покришку. Кетлер кличе єврея Павла до себе, який доглядає за територією, чистить картоплю і взагалі всю брудну роботу. Він наказує Павлу видати Бруно покришку. Павло йде за покришкою і робить для Бруно гойдалку. Бруно, гойдаючись на ній, бачить, що з території ферми здіймається дим. Він хоче розгледіти, що там коїться, і встає на гойдалку, але не зміг утриматися на ногах і падає, розбиваючи коліно. Йому на допомогу приходить єврей Павло. Він відносить хлопчика в дім, обробляє і перев'язує рану. У них зав'язується розмова, в якій Бруно дізнається, що Павло був раніше лікарем. Він запитує у нього, навіщо той змінив професію і тепер працює у них.
Розмову перериває мама Бруно. Вона дізнається, що Павло допоміг її синові, пересилює себе і дякує за допомогу. Через кілька хвилин до них приїжджає репетитор і проводить бесіду з дітьми. Він дізнається, що Бруно полюбляє читати книжки, але тільки пригодницького характеру. Пізніше дає Бруно пропагандистську книжку про новітню історію, бо діти нацистського офіцера мають здобувати й відповідну освіту. Бруно така книга не сподобалася. Він помітив, що хвіртка на заднє подвір'я відчинена, і вирішив подивитися, що ж там таке. За територію будинку він виліз через вікно в сараї. Пробігши через ліс і перейшовши невеличкий струмок, він опинився перед територією, обтягнутою колючим дротом. Біля паркану сидить хлопчик у смугастій піжамі з номером на грудях. Під час розмови Бруно дізнається, що хлопчика звати Шмуль. Бруно розпитує його про місце, де вони зараз перебувають. Шмуль нічого не може відповісти, лише те, що їх змушують весь день працювати і дуже погано годують. Але іноді йому вдається втекти до паркану, щоб відпочити. Звучить свисток, а значить, Шмулю потрібно повертатися в казарму. Наступного дня Бруно стягнув шоколадку і вирушив до свого нового друга, але біля огорожі нікого не було. Він сів і почав чекати. Бруно почав кидати через огорожу все, що йому потрапить під руку. Коли він влучив у неї, він побачив, що вона під напругою, і подумав, що це для того, щоб тварини не втекли. Просидівши біля огорожі багато часу, Шмуль так і не з'явився. Пропагандистські уроки не подобаються Бруно, але його сестра сприйняла все дуже серйозно. Вона викинула всіх ляльок, а стіни у своїй кімнаті обклеїла зображенням фюрера і пропагандистськими висловлюваннями. Коли мама Бруно поїхала в місто, він одразу ж побіг до Шмуля. Бруно запитав його про труби, з яких іноді йде дим і сильно смердить. Шмуль відповідає, що там, напевно, спалюють брудні речі. Через підвищення у Ральфа зіпсувалися стосунки з його мамою, але зате тато його підтримує і навіть приїде в гості. Тим часом учитель пояснює Бруно, що євреї – це справжнє зло і що наразі вся Німеччина бореться з ними. Бруно важко в це повірити. Після заняття він іде на кухню і бере солодощі, щоб пригостити свого друга, а також м'яч, бо хоче трохи пограти. Шмуль відмовився, бо якщо солдати побачать, будуть неприємності. Мама Бруно, повернувшись із поїздки, відчула дуже неприємний запах із труб табору. Кетлер через необережність сказав одну фразу, і вона здогадалася, що насправді там спалюють тіла ув'язнених. Увечері вона свариться зі своїм чоловіком, але той пояснює, що це секретний проєкт, а також дізнається від Ельзи, що саме Кетлер натякнув їй на ті страшні речі, які там відбуваються. До них в гості приїхав батько Ральфа. На вечерю також запросили і Кетлера. Під час бесіди вони дізнаються, що батько Кетлера втік з країни, щойно розпочалася війна, бо не розподіляє позицію держави. Кетлер зрозумів, що після цієї новини його кар'єра закінчилася. Всю свою злість він виплеснув на Павла, який випадково перекинув його келих з вином. Він відвів його в сусідню кімнату і дуже сильно побив. Після цього Павло більше не з'являвся в них вдома.
Після побаченого і почутого Бруно був дуже засмучений. Його намагалася заспокоїти сестра і говорила, що євреї – це зло і їх потрібно знищувати. Але Бруно не хотів вірити, адже всі євреї, яких він знав, були дуже добрі. Незабаром до Ральфа мають приїхати високопоставлені службовці, через що готується банкет. Чистити посуд прислали Шмуля. Вони з Бруно розговорилися, і він пригостив товариша тортом. Поки він їв, до кімнати увійшов Кетлер, побачив це і звинуватив його в крадіжці. Шмуль сказав, що це Бруно пригостив його і вони взагалі друзі. Кетлер запитав у Бруно, чи правда це, на що той відповів, що не знає єврея. Лейтенант сказав, що покарає злодія. Бруно дуже засмутився через те, що підставив Шмуля. Бруно стало легше після того, як він підглянув фільм, який Ральф показував своїм товаришам по службі. Це був пропагандистський фільм, у якому показували, як же добре живуть у таборі. Діти грають зі своїми батьками, можна сходити до бібліотеки і є навіть кафетерій. Бруно був дуже радий, що в нього такий батько, який забезпечив гарне життя і порядок у таборі. Лейтенанта Кетлера відправили на фронт, бо він не повідомив про вчинок свого батька. Гретель, яка була закохана в Кетлера, стало дуже сумно і самотньо. Бруно щодня прибігав до табору, щоб побачити і попросити вибачення у Шмуля, але його все не було і не було. В один із днів Шмуль все-таки прийшов, у нього ще не загоїлися всі рани. Бруно просить у нього вибачення, і вони миряться. Ральфу телефоном повідомляють, що сьогодні вночі було бомбардування, внаслідок якого загинула його мати. Вона була проти нацистського режиму, але все ж до її могили принесли листівку від фюрера. Ельза більше не може терпіти все це. Вони знову скандалять. Після вони вирішили, що краще відправити дітей до тітоньки. Гретель погоджується на переїзд. А ось Бруно не хоче їхати, оскільки у нього тут з'явився друг, але залишитися тут він все одно не зможе. Після розмови він одразу біжить до Шмуля, щоб повідомити погану новину. У Шмуля теж усе погано, у нього пропав батько. Але Бруно каже, що спробує допомогти знайти його батька. Він хоче зробити підкоп, щоб пролізти на територію табору. Шмуль обіцяє достати смугасту піжаму, щоб Бруно не помітили. У день свого від'їзду Бруно йде на кухню готувати бутерброд для Шмуля, бере лопату і біжить до табору, але бутерброд дорогою випав. Бруно одягає піжаму, підкопує паркан і пролазить усередину. Перебуваючи в таборі, Бруно розуміє, що все те, що показували у фільмі, брехня. Вони разом бігають табором, намагаючись знайти батька Шмуля. Солдати забігають в одну з казарм, забирають їх усіх і відводять в іншу будівлю. У натовпі перебувають і Шмуль з Бруно. Тим часом мама шукає Бруно по всьому будинку. Ельза і Гретель біжать на задній двір і в сараї бачать бутерброд, що раніше випав. Ельза розуміє, куди він втік, і відразу ж біжить до чоловіка повідомити про це. Він наказує солдатам знайти Бруно. Солдати виламують двері на задньому дворі, які ведуть до табору. Біля паркану вони виявляють підкоп і речі Бруно. У цей самий час їх усіх приводять до якогось приміщення, наказують роздягнутися і кажуть, що зараз вони прийматимуть душ.
Але замість цього їх усіх загнали в газову камеру, висипали якусь отруту і закрили. Батько Бруно прибіг до табору, зрозумів, де перебуває його син, але було вже пізно. Всіх їх було вбито. Фільм закінчується.